Від цього тижня Чернігів з теплом. Опалювальний сезон для населення стартував 18 жовтня, як для абонентів Облтеплокомуненерго, так і для ТЕЦ. Для останніх після понад піврічної перерви вдалося відновити і гаряче водопостачання. Зважаючи на технологічні особливості роботи підприємств та кількість споживачів, процес запуску тепла в усіх будинках з централізованим опаленням займає кілька діб. Так, що стосується Чернігівської ТЕЦ, то станом на 20 жовтня підключено 96% бюджетних установ, серед яких школи, садочки та медзаклади, а також 74% житлового фонду. Аби уникнути різкого збільшення навантаження та надмірного тиску на мережі й обладнання, тепло подається поетапно в різні мікрорайони. Нагадаємо, цю зиму, першу від 2000 року, Чернігівська теплоелектроцентраль проходитиме з комунальним підприємством «Теплокомуненерго», що отримало комплекс в управління 21 серпня після закінчення договору оренди з Техновою. Технічно вона повністю готова до роботи, а всі документи, зокрема угоди на газ, отримані та підписані. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. Тривають пусконалагоджувальні роботи і на облтеплокомуненерго. На вечір п'ятниці з теплом мають бути всі 100% житлових будинків та понад 70% бюджетних установ. За заявами керівників підключені всі лікарні, пологовий будинок, геріатричний пансіонат та заклади освіти. У разі виникнення проблем або аварійних ситуацій в будинках чи на теплотрасах чернігівців просять повідомляти аварійно-диспетчерські служби своїх компаній-постачальників.